Цьогорічний турнір у Харкові одинадцятого червня був присвячений світлій пам'яті Андрія Васильовича Корнійко. Він загинув в ніч з тридцятого квітня на перше травня. Це наш побратим, воїн, митець. І ми вирішили сьогодні, щоб бійці своїм змагом, чином вшанували його світлу пам'ять.
Цього року це вже другий турнір. Перший турнір відбувся в березні місяці в місті Львові. Він був присвячений світлій пам'яті Сашка Музичка. Наступний відбувся зараз в Харкові. Потім в планах є на півдні України, також в Києві. Добровольчий український корпус «Правий сектор» є одним з організаторів цього турніру. Засновником цього турніру є наш член проводу національного визвольного руху «Правий сектор» Арсеній Білодуб. Це дуже хороші, потужні турніри. Вони популяризують і спорт, і патріотизм. І я сподіваюся, що турнір буде розвиватися, буде підніматися на набагато вищий рівень. І саме головне, що він спонукає молодь, хлопців, бійців любити спорт, любити бої, адже без бою немає слави. Таке одне з гасел турніру. І тому сьогодні хочу подякувати і тим бійцям правого сектору, і добровольчого українського корпусу, які прийшли на турнір, які брали участь. Монгол брав безпосередню участь як боєць на турнірі. І побажати їм всім розвиватися і в подальшому, щоб бійці правого сектору здобували якомога більше перемог на цих бійцівських турнірах.
Были бои хорошие, и мои соперники были хорошие. Я провел два боя, два выиграл и третий проиграл, ну, к сожалению. Занял третье место. Ну, я, ну, я думаю, будем развиваться и тренироваться, будем еще побеждать. Слава Украине!